Привіт! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Це моє перше відео, я дуже переживаю. Я вже не знаю, який це раз я записую це відео. Тому я дуже сильно сподіваюся на вашу підтримку. І знаєте, я навіть ще не знаю, як називається мій канал. Можливо, у вас є пропозиції, буду рада послухати в коментарях. І знаєте, я думала, то треба мені нафарбуватись, то не таке світло, то немає мікрофону, не так вдягнена. Коротше, куча, куча якихось відмазок, але все досить. Я хочу знімати, я хочу ділитись. У мене є чим ділитись з вами, тому є як є, потім буде краще, я буду удосконалюватись і сподіваюся, що це буду я робити разом з вами. І ви мені в цьому допоможете, а не буду сама себе накручувати. І так, тема нашого сьогоднішнього відосу: що не так або так з марафонами. Чому вони працюють і чому вони не працюють. І знаєте, в мене великий досвід в цьому, тому що я все життя намагалась схуднути. Я ніколи не була суперхудою. Навіть якщо в мене знижувалась вага, я все одно достатньо, я висока, я крупна. І я не виглядаю як худенька, така дрищава дівчинка. І був якийсь час, коли я хотіла бути такою. Тому що, ну давайте будемо чесні, це дуже модно. Це модно, на це ведуться хлопці, і як би я не хотіла, і в цілому це моя місія в житті, я думаю, з цим боротись. Я хочу донести і нести в всесвіт те, що всі гарні. І так, про марафон. Будемо розбирати по факту, як вони працюють, що у них класного і чого вони не працюють. Я проходила марафони, як з цілею схуднути, з цілею отримати приз, що тут казати було таке. І з ціллю вже більш ознайомчого, того, що почала коли вивчати тему дієтології, мені стало цікаво, і я почала просто записувати, купляти марафони для того, щоб подивитись, хто як працює, і підмітити якісь класні ідеї, і те, що мені навпаки не подобається, те, що не треба робити. І так, перше, чому ми їх купляємо взагалі? Це реклама. І реклама, ми попадаємо на якогось тренера, дуже гарну або гарну людину. Давайте так, це тренер, якась відомий, <laughs> якийсь Якийсь відомий блогер, якийсь гуру, який нас приваблює зовнішньо або харизмою, тобто нас приваблює, і ще він додатково починає, чи вона починає тиснути на наші больові точки. Тобто це схуднути до літа, позбавитись набряків, сподобатись собі в дзеркалі, нарешті влізти в старі джинси, які носила там ще підлітком, набридли дієти, набридли важкі тренування. Якщо ще знаєте якісь заманухи, пишіть в коментарях. І ось таким планом нас заманюють, заманюють, заманюють. Ми такі, ага, це б'є, б'є, б'є нам нашу точку, це знайоме, відгукується, відгукується, відгукується. І потім що? Потім нас добивають спочатку ці, потім ще добивають, що у нас буде приз за те, хто краще, хто більше скинув ваги. Звертаю вашу увагу, що є акцент на вагу. Далі в нас є остання така точка – це ціна. Тому що ціна, вона приваблива. Тут не секрет, вона приваблива, тому що це набагато дешевше, ніж ви підете до персонального тренера, а потім ще ви візьмете консультацію у дієтолога. До речі, тренер і дієтолог – це різні речі, якщо що. Це дорожче, тому ми йдемо на ці 300, 500, 700 гривень. І так, ми оплатили, купили, приготувались, і нас додають спочатку в чат. Там чат підтримка, тренер або його помічники і інші дівчата, інші учасники марафону. Це класно, тому що є підтримка, є спілкування, можна задати якісь питання. І зазвичай це якийсь телеграм-канал, телеграм-група, в інстаграмі набагато рідше, але теж ніби є. Далі в нас йдуть умови, правила. А вже ж для того, щоб ми виграли приз, нам треба зробити заміри до, фото до, щоб потім було після. І ми це зрівнили і могли порахувати. Так, це ще класно, тому що ви бачите свій результат. І це насправді, якщо ви щось робите в трансформації, це класно працює, тому що навіть краще робити фото для того, щоб ви розуміли, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. Інколи вага може не йти, А на фото буде різниця. Тому фото робити це прикольно. Я за фото в дзеркалі, от інколи дивишся не так. Ти фотографуєшся і бачиш класно, і якийсь результат, а можливо ви не помічали, що ви такі класні, а на фото ви зробили фотку, такий: о, клас, я не такий і поганий. Сфотографувалися, зробили заміри, відправили. Далі в нас заборонені і дозволені продукти. Зазвичай це в цілому стандартна дуже історія, там виключаються всі хлібобули, вся випічка, виключається солодке все, все рафіноване, смажене, а вже ж фастфуд, всі солодощі, це ми вже солодке сказали, інколи навіть сухофрукти виключаються, солодкі напої, алкоголь, це все виключається, а вже ж також. І може бути так, що у вас буде обмеження по фруктам. Наприклад, або можуть виключити там типу банани або виноград, і можуть виключити і зменшити кількість, тобто зробити обмеження там 2 фрукти на день, 200 грам ягід на день, такі обмеження також можуть бути. Не точно, можливо, можуть виключити картоплю. До речі, про картоплю в мене є пост і рілс в інстаграмі, тому підписуйтесь на мене в інстаграм, якщо ви не підписані. І далі є у нас різні варіанти. Я бачила різні варіанти, як проводили марафони. Один із варіантів – це те, що можуть дати приблизний раціон, як конструктор. І потім із дозволених продуктів ви собі збираєте прийом їжі. Наприклад, там вам треба стільки овочей, треба стільки вуглеводів, треба стільки білку. І ви вже із дозволених продуктів, тому що ці дозволені продукти у нас зазвичай поділені на вуглеводи, білки і жири, овочі і фрукти, і ви вже з цих продуктів собі збираєте тарілку і їсте ту кількість прийомів і ту кількість калорій, грам, скільки там написано. Далі, це один варіант. Інший варіант в нас розписаний прямо по рецептам. Рецепти дані ви готуєте, і там зазвичай це ви готуєте на 2 дні. Тобто раз в 2 дні ви готуєте, але це окремий сніданок відрізняється, окремий обід і окрема вечеря. Тобто ви готуєте 6 страв кожні 2 дні. Це класний варіант, але трошки задовбуєшся, тому що кожні 2 дні, я впевнена, не всі мають часу стільки готувати. Ну, не всі. Ми не готуємо так багато. І третій варіант – це рахуємо калорії. Вам приблизно кажуть якусь калорійність, яка вам потрібна, там мінімум, максимум по-правильному, і ви тоді їсте на цю кількість калорій. Або в цілому кажуть якусь Калорійність, ви їсте на цю кількість калорій. Зразу кажу, ремарка, 1200 калорій – це дуже мало. 1200 калорій – це для дівчинки, для якої вага нормальна 50 кг. Це приблизно так само порахувати, тому що насправді по формулам треба рахувати там в залежності від вашого віку, від вашого зросту, від того, чоловік ви чи жінка, ваша вага так само. Але скільки у нас пунктів, окрім ваги, зріст, вік, стать. Це важливо, плюс ваша активність. Але активність – це вже таке. Є основний обмін, нижче якої не можна переходити. І от 1200 – це насправді дуже мало. Це мало для кого буде основний обмін. Наприклад, для себе, для мене, мій основний обмін – це 1600 калорій. Менше я не можу їсти. Мені не можна їсти менше, ніж 1600 калорій. Якщо я буду їсти менше, ніж 1600 калорій, у мене не буде сил, у мене взагалі не буде енергії. Я не буду встигати, я і так нічого не встигаю, а то взагалі просто на це не буде сил. Це дуже важливо, тому що коли ви їсте постійно в такому великому дефіциті, ваш організм уходить в енергозбереження. І про це я вже буду потім трошки розповідати. Просто запам'ятайте, 1200 – це мало. Якщо ви хочете порахувати правильно, скільки ваш основний обмін і за нижче нього не їсти, наприклад, якщо ви купляєте якийсь раціон. Зараз багато є таких сервісів, там, де можна купити раціон на якусь кількість калорій. Можете зайти на мій телеграм-канал, і там я зробила статтю, де кожен може порахувати собі по різним формулам і подивитись, який у них основний цей обмін. І останнє у нас тренування. Тренування вдома, не важкі, максимально без інвентарю, там може максимум якісь резинки можуть бути, чи масажні роли. Ну, тобто максимально комфортно, зручно, щоб ви могли зробити вдома 20-30 хвилин, потренувались і пішли собі жити це життя. Теж класно, все супер. І так, ми подивились ці умови, купили собі продукти, які дозволені, викинули продукти, які не можна, тренуємось, тримаємось. Все класно. Ми худнемо, худнемо набагато, робимо фотки, влазимо в свої старі джинси. Можливо, навіть перемагаємо. Клас! І можливо, ще якийсь час після марафону ви тримаєте цю вагу.
Але потім може бути насправді два шляхи. Не завжди знову зриваються, набирають ту саму вагу, що була до марафону, або більшу навіть. І потім у нас знову пішло у нас коло, купляємо знову марафон, знову худнемо, знову набираємо, знову купляємо марафон і поїхали, погнали. Інший варіант – ми починаємо боятися їжі, і всі наші заборонені продукти, які були в заборонених, вони для нас становляться прям супер табу. Ми їх максимально... А, до речі, забула сказати, що можливо ще молочку виключати. Інколи, я таке теж зустрічала, виключають молочку. Так от, ми можемо почати боятись продуктів, почати боятись їсти, почати боятись з'їсти якийсь десерт, випити лате, з'їсти картоплю, <laughs> далі що там, з'їсти більше фруктів. У нас виходять нездорові відносини з їжею, тому що ми боїмося, що з'їсти лишнє і розслабитись. І я розповіла, що у нас як структура марафону. І в цілому це класна ідея, нічого поганого там немає, ніби все правильно, але зараз по пунктам розбираємо, що не так. Вже трошечки я десь там за дію казала, тому що не можу промовчати, воно так прям сидить наболівше. Але зараз будемо конкретно розбирати по пунктам, що не так. І перше ми почнемо, це саме головне, на мою думку, неправильна постановка цілі. Неправильно ставити ціль «я хочу схуднути». Тим паче акцентувати увагу на вагах. Це зовсім неправильно. Тому що ваги, як я вже казала трошечки раніше, ваги можуть стояти на місці, а зовнішньо ви можете змінюватись. Ви можете змінювати структуру тіла, не змінюючи ваги. І виходить, що є якась динаміка, ви змінюєтесь, вага стоїть, і ви засмучуєтесь, тому що ви акцентуєте увагу на вагах і знову зриваєтесь, і просто йде все, вибачте за вираз, бо поняв. Далі, чому це неправильна ціль? Ну окей, ми допустили, що ми досягли 50 кілограм, це була наша ціль, і що далі? Далі, знову ж той самий два шляхи. Перший, або ви такі, я досягла свої цілі, значить я повертаюсь і їм все, що хочеш, я ж така молодець, тепер можна розслабитись і їсти так, як мені подобається. І воно далі повертається, вся ваша вага повертається назад. Інший варіант, ви маніакально боїтесь їсти. Яка ж ціль має бути? Ваша ціль має бути змінити звички. Щоб ви розуміли, я читаю зараз класну книжку, називається «Мислення швидке та повільне». І там є експерименти проводили, в тому числі про їжу, що якщо ми постійно акцентуємо увагу на тому, що ми тримаємо себе від чогось, щоб щось не з'їсти, це потребує у нас зусиль певних.
І коли ми концентруємось на тому, що ми не їмо щось, цю концентрацію, ці зусилля ми туди витрачаємо, і потім у нас немає стільки сил і концентрації для того, щоб зробити якусь іншу справу. Тобто ми на це виливаємо свою енергію. Тому, якщо ви хочете вилити на щось свою енергію, то це треба змінювати звички. І ваша ціль має бути не схуднути, не отримати якісь ваги, а ваша ціль – треба змінити звички. Назавжди. Тому якщо ви дивитесь на якусь дієту, що вам прописали, на якийсь раціон, що вам прописали, і ви розумієте, що ви не можете все життя так їсти, то це вже неправильний підхід. Треба підлаштовувати під себе і робити, можливо, це якимось кроками, поступово. Спочатку щось одне виключити, якось поміняти, потім інше, щось зробити просто в меншій кількості, щось зробити в більшій кількості. І так поступово-поступово ви змінюєте звички, так, щоб це не забирало у вас всі зусилля, щоб ви не ходили і не думали тільки про їжу, яку вам можна, а яку вам не можна. Тому що ви на це виливаєте до хріна енергії, і у вас не вистачає енергії на життя. А ми ж маємо жити це життя, а не думати про те, що їсти, а що не їсти. Ну, згодні? Друге, яке дуже сильно пов'язане з тим, що я вже казала, це термін дії. У нас є 2-3 тижні, ми бачимо заборонені наші продукти, ми бачимо дозволені наші продукти, і ми такі, ну 2-3 тижні ми можемо протриматись, ми можемо це витерпіти і не їсти солодкого взагалі. Але організм і ваш мозок такий, ага, ну 2-3 тижні, 2-3 тижні ми тримаємось. І ви тримаєтесь. Але після 2-3 тижнів ви такі, та ні, ну, типу, мозок, ну все, 2-3 тижні пройшло, давай мені те, що я хотів. Я 2-3 тижні чекав. І ви потім починаєте їсти, зриваєтесь, потім знову намагаєтесь уйти в цей, типу, марафонський раціон, знову зриваєтесь, знову марафонський раціон, зриваєтесь і так, коротше, поїхали, ви поняли. Тому термін, це теж з тої самої опери. Змінюємо, у нас ціль не схуднути, ми не худнемо, ми змінюємо звички. Це важливо. Ще один момент, що в марафонах, це приз. І, як на мене, приз тут заважає. Приз – це вже те, що ви змінюєте звичку, це має бути призом. Те, що ви тренуєтесь, те, що вам людина дарує свої знання, це вже є приз. Тому що коли є приз за те, що ви за те, що ви скинете більше вагу, більше сантиметрів, По-перше, давайте так, по чесноку розкажу вам. Один момент. Люди, які більш повні, у них, можливо, більше саме води. І вони за перший тиждень можуть скинути прямо до хріна. І це буде вода. У них мінус 10 кілограм отак. А ця вода злилась і все. А ви там мінус 2. Того, що у вас немає такої лишньої ваги. І ви вже не переможці, правильно? І так само візуально. Візуально у них буде прям видно супер якась картинка. Це перше, мені не подобається. А друге, акцент на вазі, те, що я вже казала. Ми акцентуємо увагу на те, що ми маємо скинути вагу. І що тут дуже важливо, і не кажіть, що ви так не робите, або не думали так робити. Ви намагаєтесь ще більше себе обмежувати, ніж це прописано. Ще більше себе навантажувати тренуваннями, робити по 2 тренування за день, щоб більше схуднути, щоб виграти приз. І це нас повертає до того, що у нас ще більше обмеження, ми тримаємось 2-3 тижні і потім ми не витримуємо. Тому що так жити не можна. Ми не витримуємо, ми не будемо жити, наш організм нас просто пошле. І все, ми отримуємо приз, а потім отримуємо назад свої кілограми. Далі. Обмеження, те, що я в цілому вже казала, але це пункт ми окремо виділимо. У нас великі обмеження, при тому, що мені не подобається, от саме не подобається те, що там може бути виключення молочки, що там може бути виключення картоплі, і що там може бути виключення фруктів якихось. Це прям супер бісить мене. Якщо ви дивитесь на ці обмеження і такі, окей, я все життя це не буду їсти. То, будь ласка, насправді хочете, їжте по цьому списку. Якщо ви на це згодні робити все життя. Якщо ні, то ці обмеження вам будуть трошки давити підсвідомо. Знову ж таки, повертаємось 2-3 тижні мозок запам'ятав, 2-3 тижні він терпить, потім ви або зриваєтесь і надолужуєте те, що не можна було, або боїтесь цих продуктів. І це теж не здорові стосунки з їжею. Коли ви боїтесь якихось продуктів, це вже нездорові стосунки з їжею. Далі, знову ж таки, до чого я вже поверталась, за малий калораж. 1200, ще раз повторю, я буду це багато раз повторювати, це мало. Мало майже для всіх. Ви можете порахувати свій основний обмін, нижче нього ми не їмо, і треба ще враховувати свою активність.
Тому рахуємо калораж, якщо ви хочете, але не 1200. 1200 мало, не їжте 1200. Які можуть бути наслідки? Може бути наслідки, у вас не буде сил. Перший тиждень у вас будуть сили. В перший тиждень буде все ок, все супер, все класно, все чудово, там взагалі буде все яскраві кольори навколо. Але потім у вас не буде сил, ви будете роздратовані постійно, ви будете думати про їжу постійно, вам вона може снитись. І ще один момент, що ви можете перестати втрачати вагу. Ви їсте і так мало, а вага стоїть. Ви хочете їсти, ви голодні постійно, а вага стоїть. І це сигналізує вам організм, що він думає, що він помирає, і він голодує. І йому він запасає, він не віддає свої ці калорії, він не віддає жирочок, він уходить в жорсткий енергозбережувальний режим. Тому він максимум мінімально витрачає енергії. У вас не буде сил, ви будете пити до хріна кави, підвищувати свій кортизол, намагатися його включати, і він буде дуже сильно цьому іти супротив. І не буде віддавати вам ці ваші кілограми, ваш жирочок він не віддасть. Тренування – все класно. Нічого в цілому погано про тренування не можу сказати. Це класно, це... Ну, коротше, трешаніни, чесно, я не бачила. Ну, прям сказати, що ні, ну це прям супер сильно херню якусь роблять, я такого не бачила. В цілому вони всі різні, але всі мають право на існування. Єдина проблема того, що коли у вас закінчується доступ до тренування, закінчується самі тренування і ваша активність. В цьому я вважаю мінус. Дуже мало людей, які продовжують тренуватись по пам'яті. Ви або не пам'ятаєте, або не хочете самі, вам лінь самим, а потім я якось зроблю. Ну, коротше, 100-500 відмазок і за марафоном самостійно тренуватись, ну, давайте будемо чесні, складновато. Тому є у мене онлайн-тренування. Якщо у вас немає часу на тренування в залі, приходьте до мене на онлайн. Забула сказати про там, де у нас розписані рецепти. Це класно. Рецепти можна брати. Вони зазвичай теж непогані, це прикольно, але важко готувати собі, отак от зважувати і постійно готувати кожні 2 дні різну їжу. Можна, як варіант, готувати на 3 дні. Це перший варіант. І другий варіант, якось трошки простішу їжу. <laughs> Робіть просто і все. Моя вам порада — не заморачуватись так, щоб кожні 2 дні готувати таку різну їжу. Зробіть якийсь там сніданок більш простіший або обід більш простіший. І ще є таке, це трешові якісь поради, типу уксус з водою.
Боже, там стільки протипоказань, ну не робіть херні. Просто нормально їжте. Потім там купити джинси, щоб потім в них купити джинси на розмір менше, щоб потім в них влізти, типу, щоб це був стимул. Це дуже-дуже хріновий стимул. Навпаки, якщо у вас є джинси, в які ви не влазите вже овер до хріна років, віддайте їх. Віддайте комусь іншому і купіть одяг, який вам підходить. Все. Ви можете змінюватись, і це нормально. І ви можете бути гарною в іншій вазі. Трошечки, якщо там буде десь, ви на розмір можете бути більший, але ви можете бути гарною, здоровою і гарною, і подобатись собі і іншим. Бути постійно розміру, наприклад, S, не обов'язково. Все, я вам дозволила, розслабтесь. І так, висновки. Ніби ідея непогана, і ціль хороша, але, як на мене, марафони або посилюють ваші нездорові вже стосунки з їжею, або провокують, роблять ваші, виявляють ваші нездорові стосунки з їжею. Тому, будь ласка, тренуйтесь там по онлайн-відео, онлайн-тренування зараз є, ходіть в зал, рухайтесь, просто ходіть на прогулянки. Люба активність – це вже добре. Це перше. Друге, харчуйтесь просто повноцінно, наладьте свій раціон і свої звички. Розберіться зі своїми звичками і міняйте їх. І не треба вам ці 100-500 марафонів вливати туди і здоров'я своє, свої нерви, свої сили, зусилля, енергію і повторювати це потім знову. Тому це моя думка. Кажіть ви, яка у вас думка, і пишіть в коментарях, проходили ви марафони чи не проходили, і яка ваша думка з цього приводу. Згодні зі мною чи не згодні, пишіть, я дуже сильно хочу з вами діалогу. І, до речі, я навіть не представилась. Мене звуть Оля, і я 8 років вже працюю у сфері фітнесу і здоров'я. Я вивчаю харчування і цю саму... Я навіть не хочу казати дієтолог, мені більше подобається тренер з харчування, давайте так скажемо, і тренер по тілу. Треную ваше тіло, треную вашу душу, треную ваш раціон. Все. Всім гарного дня. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, пишіть, як назвати канал. І, коротше, все, пишіть все, що думаєте, пишіть, я буду рада. І все, до нових зустрічей.